Разом з тим, Російська Федерація посилює мобілізацію на тимчасово окупованих територіях України. Про це вже знову з'являється інформація. Мобілізація стає набагато жорсткішою, воно і раніше, в принципі, нікого не питали з тимчасово окупованих територій, чи хочуть вони, чи не хочуть служити в російській армії, а забирали силою і тиснули і на рідних, і на близьких, на тих, хто там залишився і так далі. А зараз процес знову запустився уже з новою силою. Питання наступне. Перше, ми розуміємо, що росіяни намагаються винищити українців будь-якою ціною, і мобілізація, і відправка їх на гарячі напрямки, у м'ясні штурми – це один із тих варіантів, які використовує Росія впродовж усієї історії. Але друге питання в мене таке щодо кількості військових. Ну, тобто, якби, ну, на мою суб'єктивну думку, я не військовий експерт, якби у росіян не було проблем із особовим складом, чи потрібна їм була ця мобілізація? Адже, як не крути, люди з тимчасово окупованих територій, вони не мотивовані, вони не вмілі, вони, ну, це дуже, дуже слабка і погана, вибачте за цей знову ж таки цинізм, бойова одиниця. Навіщо тоді це робити?
Абсолютно, абсолютно вірно, це дійсно підкреслює те саме, про що говорять і, і поява на полі бою північнокорейських е, солдатів. Хоча сьогодні почув з, з подивом, е, що Кім Чен Ин був ініціатором того, щоб північнокорейці прийшли там, зокрема зараз на Курщині, і воювали проти Сил оборони України. Я, звичайно, не був і не міг бути присутнім при цих домовленостях, зустрічах, але очевидно, що поява північнокорейців сталася після відповідних візитів до Північної Кореї бункерної команди. Випадковість абсолютно ні, не буває так, такого на війні. По-друге, якщо ми говоримо дійсно про те, що мобілізація стала такою тотальною, якби не було проблем, то продовжився би той процес, який відбувався вже фактично протягом трьох років. Тому що це українці, їм не можна довіряти, це ж підхід росіян. Вони ненавидять все українське, вони не довіряють українцям, навіть тим, що сьогодні в тих тимчасових окупаційних адміністраціях лижуть їм дупи. Вони їх заберуть з часом, тому що їм треба поповнення, їм просто треба гарматне м'ясо на день, на два, на три. Ми ж не даремно з вами, в тому числі в етерах, говоримо, що наша мета протриматися хоча б на день довше, ніж це можуть зробити росіяни. Перш за все, ресурсно і на полі бою в тому числі. Тому максимально будуть вигрібати все. Бо сьогодні навіть ті рекордні виплати, які є на Росії, бачите, вони вже менше, на мій погляд, стимулюють росіян. При тому, що вони підтримують так зване С В О, при тому, що їх переважна більшість начебто готові йти до війська, але до війська не йдуть. Сьогодні очевидно, що, ну, принаймні, можна так, промоніторивши певні ресурси, зробити такий аналіз. Втрати росіян сьогодні настільки вже стали великими, що, ну, у них проблеми виникли з, принаймні з закриттям цих втрат. Ну, умовно, якщо це вчора була тисяча за день, то вони тисячу віддавали. Сьогодні ми вже говорили тисяча п'ятсот плюс, а то і під дві кожного дня. Сьогодні важко закрити вже такі прогалини, сьогодні важко стільки не брати. І це ми говоримо лише про знищених, тобто про двохсотих. Давайте візьмемо ще категорію тих, що мають служити в тилу, забезпечувати бої і бойові дії, ті, що знаходяться в штабах, в тому числі, хоч якийсь проміжок, ну і, власне, а поранених. А ті, що не повернуться вже, бо немає кінцівок на поле бою. Хоча росіяни навіть на, на костилях намагаються таких людей відправляти в штурм. Є й такі приклади.